Війна торкнулася абсолютно кожного українця і змусила змінити своє життя. Десять місяців війни і десять діячів культурного фронту Прилук. Як змінилося їхнє життя, у фотосвітлинах розповідає творчий проєкт Катерини Мовчан.
Це десять місяців війни до і після, хто я був до двадцять четвертого лютого і ким я став сьогодні, двадцять четвертого грудня. десять особистостей, десять шляхів, десять творчих людей.
Серед зображених на фото військові, переселенці, внутрішньо переміщені особи і волонтери. До війни вони музиканти, виконавці естрадних пісень, керівники творчих гуртів, ті, кого об'єднує мистецтво. Сьогодні вони захисники та захисниці незалежної України. Юлія Скорик. В місті вона відома як засновник і керівник фізичного вдосконалення «Інтроденс», як викладач Прилуцького гуманітарно-педагогічного коледжу та просто як прекрасна особистість. До війни вона активно займалася творчістю, а наразі вона стала курсанткою Національного університету оборони України імені Івана Черняховського. На світлинах і захисник України Олександр Ярмошенко.
Олександр Ярмошенко, якого ми чудово знаємо як керівника Народного естрадного оркестру, як виконавця індивідуального, сьогодні він теж військовослужбовець Збройних сил України.
До Збройних сил вирішила доєднатися і Катерина Рябік. До війни вона була вихователем Прилуцького обласного будинку «Надія», займалася східними танцями. Після жінка змінила яскравий костюм на пару берців та автомат. Пішла боронити рідну землю. Захищає рідну землю і відомий в Прилуках театральний діяч Артемій Аніщенко.
Артемій Аніщенко теж відома в нашому місті особистість, режисер, викладач Ніжинського коледжу культури. На сьогодні він теж військовослужбовець Збройних сил України.
А далі ті, кому довелося покинути Україну. Анна Ведміцька, засновниця дитячої вокальної студії, співачка, виїхала до міста Щецин у Польщі. Але навіть за кордоном жінка плекає українську культуру, демонструє її полякам та розвивається як особистість. Популяризує українську культуру за кордоном і Вікторія Калиніченко.
І Вікторія Калиніченко, вона керівник ансамблю «Либідь» при міському будинку культури була до війни. Вона була головою об'єднання УТОС міського Прилуцького. На сьогодні вона знаходиться в місті Італії, в місті Удіне, Італія. І теж долучається до акцій по пропаганді української культури.
На наступних світлинах люди, що через російську агресію змушені були покинути свої домівки. Вони знайшли прихисток в Прилуках і почали нове творче життя. Це Анна Караберова. Дівчина з Маріуполя, проте навчалася в Харкові, де її і застала війна. Сьогодні вона викладач в Прилуцькій школі мистецтв. Прийняла творча родина Прилук і Левена Куршутова.
Левент Куршутов із міста Мелітополя, він проживав там. І на сьогодні він Там він був викладачем по вокалу, працював у Мелітополі, і на сьогодні він працює в міському будинку культури і є керівником вокальної студії «Шанс».
Фотопроєкт яскраво розповідає і про волонтерський рух культурних митців. З перших днів війни, відклавши музичні інструменти, вони взялися за плетіння сіток, приготування їжі, надавали допомогу всім, хто її потребує.
Наш Сергій Чунь, автор-виконавець, Олександр Дубовик, директор міського будинку культури. Такі вони були до війни, до двадцять четвертого лютого. Сьогодні ми їх бачимо такими, тому що вони волонтери.
Ось так кардинально змінилося життя міських діячів культури. Схожих історій в Україні зараз надзвичайно багато. Катерина Мовчан ділиться, саме це надихнуло її створити трансформацію особистості.
Вона прийшла якось ні звідки. От я колись вранці прокинулася, і зараз дуже багато роблять творчих різних проєктів, які от саме показують нашу українську культуру. І їх роблять на високому рівні, на державному рівні. А мені захотілося розказати саме про наших місцевих творчих особистостей, показати нашу локальну історію, наші, здається, да, місто, що таке місто Київ, що таке місто Прилуки, але у нас є свої герої, свої особистості, і ми цих людей знали ось так, а війна внесла свої корективи, і ми пізнали їхні інші сторони їхньої особистості. Чому саме ці люди? Тому що я працюю в культурі, тому що я їх знаю. З кожним, хто є на цій виставці, я знайома особисто. І я знаю цих людей, і я знаю і бачу, як вони змінились і як змінила їхні долі війна.
Аби розповісти про подвиги кожного діяча культури на різних фронтах, Катерина Мовчан має ідеї на нові проєкти. Звісно ж, головними персонажами будуть прилучани.